Вітаю! Неймар Плюс, демо ділянка, 25 липня 2023 року Дніпропетровсько-Бласеньківський район. І на зараз ми показуємо Неймар Плюс при тому показнику, що були опади ровно стільки, скільки потрібно рослині. Олександру вітання з Спаського. Він казав, що приїдеш до мене, подивишся, в мене взагалі поля стоять шляпами. Скажу так, це висів був середній, тобто це у нас 15-16 травня висів стандартний, з добривами 100 кг добрив на гектар йшло. Зараз ми бачимо процес цвітіння, 4 штуки на погонний метр. Все інше покаже вже в процесі, як буде фаза наливу кошика. Наймар плюс. Хотілося що сказати, по Наймар плюсу дуже багато, багато-багато. Коментів по різним питанням. Тобто, у когось він дійсно метр шістдесят, тобто де немає вологи, у когось він там чуть ли не по два метри, як вони розказують фермера. Він є різний, він і не одноманітний. Скажу вам так, в селекція заложена метр шістдесят, максимум метр сімдесят висота рослини. Но зараз ми бачимо неравномірність малу. І є, я бачу, десь двохметрова шляпа, і бачно так файно, дуже. Ну і є такий, як повинен бути. Тобто метр сімдесят. Кажу ще раз, тут була. Е... Покажи, будь ласка, що тут вологи хватало, тобто це заїжджала е... машина, тобто тут просто стікала водичка. Вологи було дійсно багато в цьому році. ну Будемо показувати, як воно є. З вами була компанія стандарт. Ми заражаємось і заражаємо вас. Тобто, Підписуйтесь, лайкайте і, будь ласка, коментуйте. На все добре!